Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я зробив розмальовку. І я спочатку Україну розмалював, а тоді намалював, ну, що Україна найкраще місце нашої країни. І ось я, ну, зробив такі, як прапори, майже, ну, тільки для краси. Ще я зробив таких динозавриків. Такого. Ще я зробив розмальовку.
Ого, так голова може запаморочиться.
До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.